Слава Ісусу Христу! Як Радянський Союз вплинув на віру в Бога та розповсюдження Євангелії Ісуса Христа? Що багато хто говорить, а я до Радянського Союзу не маю жодного відношення, але продовжують бути вчителями та рухати сатанинську пропаганду, що за останні століття розвинувся атеїзм, і він має коріння. Це не лише вчення, а не наукова теорія, що і вчені у всьому світі визначають, що це лише релігія, в яку потрібно вірити. Але ми не хочемо вірити в цю брехливу релігію, нам і так змалку її викладали, що ми хочемо вірити в Бога, вірити в істину і справді знати, хто наші батьки, звідки ми пішли і куди ми йдемо, що навіщо ми тут живемо в цьому світі, який сенс життя, що на всі ці запитання лише Слово Боже може дати відповіді. Що тому, якщо ви нехтуєте Богом, або ви не вірите в Бога, або ви являєтеся атеїстами, то тоді вам потрібно вирішувати, якого вчення ви дотримуєтеся, або фашистів, там нацистів, комуністів чи сатаністів, що, можливо, ви думаєте, що сьогодні все не так. Державні церкви, освіта, наука протягом усього часу займалися переписуванням людської історії. Тому, якщо ви не хочете бути ошуканими, то, по-перше, перше, що потрібно зробити, це вивчати Біблію. Багато людей кажуть, ну, я в церкву не вірю, я віритиму тільки науці, там, в освіту, в історію, там. Але це є велика помилка, що і освіта, і історія, і наука протягом всієї історії людства ставили такими же інструментом пропаганди ідеологію влади, і як церква, що, повертаючись до Радянського Союзу, ми знаємо, що коли при владі був Сталін, то він говорив, що є три речі, які ми робимо, щоб вивести із помилки семінаристів-релігійників. Він говорив, що перше, нам потрібно викладати їм вік землі, що землі мільярди років. Друге, нам потрібно викладати геологічне походження, що не було всесвітнього потопу. І по-третє, що це вчення Дарвіна, що люди лише тварини, і вони пішли від мавпи. Що Радянський Союз, він піднімав армію вчителів, тих, хто рухав пропаганду безбожжя, поширював брехливу історію. Тобто все було повернуто з ніг на голову, що розуміли ці люди чи не розуміли, але насправді вони рухали пропаганду сатани. Сьогодні Радянський Союз – це імперія безбожжя, він розпався. І багато хто говорить, що а я до Радянського Союзу не маю жодного відношення, але продовжують бути вчителями і рухати сатанинську пропаганду.
Вчений Генрі Ріхтер, що стояв біля старту космічної програми США і лабораторії реактивного руху, згодом отримав назву НАСА. І він каже, що відкрито і чесно обговорювати тему справжнього віку Землі і створення небезпечно. Прагнення до політкоректності і нетерпимість наукової спільноти можуть мати наслідки для тих, хто наочним прикладом може бути те, що трапилося з моїм другом, який без шуму, але прямо і чесно назвав свою точку зору серед своїх колег, незважаючи на 12 років бездоганної служби та 9 років в ролі керівника. Це коштувало йому роботи. Тому чого тут дивуватися, що вченими сьогодні гордо називають лише тих вчених, які підтримують еволюціонізм, а справжніх і сумлінних вчених позбавляють роботи та вчених ступенів. Кому ж тоді вірити? Відповідь у Біблії. Слову Божому потрібно вірити.